Вітаю, шановні дев'яті класи, і сьогодні ми з вами в історії України розглядаємо модернізацію промисловості і сільського господарства. Перед тим, як ми дійдемо до цієї нової теми, давайте ми з вами спробуємо відновити в своїй пам'яті реформи і опис їх змісту, створивши логічні пари, які ви бачите зараз на екрані. Зупиніться, зробіть і перейдіть до вивчення нової теми. Отже, селянська реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року в Російській імперії мала суперечливий характер. З одного боку, вона зумовлювала збереження землеволодіння поміщиками, занепад їхніх господарств, обезземелення та розшарування селянства, аграрне переселення, міграцію, з іншого боку, вона формувала нову приватну власність на землю та сприяла становленню ринку робочої сили та стимулювала розвиток підприємств, розширювала сферу впливу ринкових відносин. Таким чином, реформи шістдесятих-сімдесятих років певною мірою демократизували суспільство, залучали до громадського життя багатомільйонне селянство, розширили рамки і урізноманітнили форми суспільної активності. Реформи сприяли переходу до ринкових відносин, завершенню промислового перевороту, відкривали шлях для розвитку капіталізму. Звичайно, перебудова всього господарства і соціально-економічне життя не могли не вплинути на соціальну структуру суспільства і становище селян. З другої половини шістдесятих років дев'ятнадцятого століття розвиток промислового виробництва України прискорився. У тисяча вісімсот шістдесятих-вісімдесяті роки інтенсивно розгортається залізничне будівництво, розвивається річкове морське пароплавство, що стало одним з виявів і водночас умовою промислового перевороту. Перша ділянка залізниці, споруджена на українських землях в складі Російської імперії, з'єднала міста Одесу та Балку. Її було збудовано державним коштом впродовж трьох років з тисяча вісімсот шістдесят другого по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки. У тисяча вісімсот сімдесят першому році було завершено будівництво залізничного сполучення між Києвом та Одесою. На початку дев'яностих років в Україні діяло вже дев'ять залізничних державних і приватних магістралей. Вони з'єднали найбільші міста – Київ, Харків, Одесу, Вінницю, Катеринослав, сьогоднішнє Дніпро, Олександрівськ, сьогоднішнє Запоріжжя, Миколаїв, Кременчук та промислові райони Донбасу і Криворіжжя, Україну і різні райони Росії. Від середини шістдесятих років дев'ятнадцятого століття швидкими темпами зростає фабрично-заводська промисловість, яка витісняє дрібнотоварне і мануфактурне виробництво.
Промисловий переворот виявився передусім в горілчаній та цукровій галузях промисловості. У тисяча вісімсот шістдесят першому році в Україні налічувалось двісті двадцять дев'ять цукрових заводів. Вони давали понад три мільйони пудів цукру за сезон, або близько вісімдесят відсотків загальноросійського виробництва. Цукрова промисловість України стала основним постачальником цукру для всієї Російської імперії. Більшість цукрових заводів були розташовані на правобережжі і лівобережній України. Індустріальні підприємства в цукровій промисловості України сформувалися з великих вотчинних цукрових мануфактур, де всі операції ручної праці були замінені системою машин, а примусову працю кріпосних селян – працею вільнонайманих робітників. Переобладнання завершилось до сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Промисловий переворот зумовив масове застосування машин і в інших галузях виробництва. Спочатку українське машинобудування здебільшого було спрямовано на забезпечення технікою згаданих галузей харчової промисловості, а також сільськогосподарського виробництва. Друге місце за темпами розвитку належало транспортному машинобудуванню. Паротяги виготовляли в Харкові і Луганську. Харківський паротягобудівний завод, наприклад, від року заснування в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році до червня тисяча дев'ятсот дванадцятого виготовив тисячу вісімсот сорок шість паротягів. Луганський від тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот одинадцятого близько півтори тисячі. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з конвеєрни-, з конвеєрів цих заво-, двох заводів зійшло сорок відсотків усіх паротягів, виготовлених в імперії. Зміни, пов'язані з промисловим переворотом, позначились і на структурі промисловості. У шістдесятих, на початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття на перше місце виходять нові галузі – вугледобувна, металургійна, а також залізорудна та машинобудівна. Від тисяча вісімсот сімдесятих років у вугледобувній промисловість Донбасу, як і згодом і в інші галузі, починає активно проникати іноземний капітал. Так, розбудова Юзівського і Курахівського рудників була пов'язана з ім'ям британського підприємця Джона Юза. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він, за сприянням російського уряду, став одним із засновників Новоросійського товариства кам'яновугільного, залізного та рейкового виробництва. Того самого року розпочалося будівництво металургійного заводу, який сприяв перетворенню невеликого індустріального селища Юзівка на місто. Сьогодні це Донецьк. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Юзівський завод, сьогодні це Донецький металургійний, почали працювати за повним металургійним циклом, а в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році уже посів перше місце з виробництва чавуну в Російській імперії. Також він належав до найбільших виробників сталі.
Продукція новоросійського товариства мала неабиякий попит як всередині країни, так і за кордоном, що підтверджувалось відзнакою Всеросійської промислової та художньої виставки тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Нижньому Новгороді. На початок тисяча дев'ятисотого року в Донбасі і Кривому Розі було вже сімнадцять великих чавуноливарних заводів. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Криворізький залізорудний басейн посів перше місце в Російській імперії за кількістю видобутої руди. Отже, здійснювання імперським урядом економічна політика зумовила формування промислової спеціалізації окремих регіонів України. Внаслідок цієї політики виникли такі промислові центри, як Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий і Південно-Західний цукрово-буряковий район. Україна перетворилась на основу вугільно-металургійну базу Російської імперії. Тобто, завершення промислового перевороту призвело до того, що зросла кількість підприємств, відбулася концентрація виробництва, Україна в дев'ятнадцятому столітті перетворилась на вугільно-металургійну базу Російської імперії. Основні галузі – вугільна, металургійна, машинобудівна, видобувна, металообробна та харчова. Значні обсяги іноземних інвестицій, які хоч і сприяли розвиткові економіки, але супроводжувалися суттєвим вивезенням капіталу за кордон. Початок вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття виникають перші монополістичні об'єднання. Найбільш поширена форма монополістичних об'єднань в Україні – це синдикат. Зазнала і змін соціальна структура суспільства, формуються дві соціальні групи – це наймані робітники та підприємці або буржуазія. Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, попри половинчастий характер, сприяла поширенню на селі ринкових товарно-грошових відносин. Тож поступово сільське господарство під Російською Україною набувало підприємницьких рис. Найпомітніший цей процес був у землеробстві. Основну частину орної землі на українських територіях було відведено під посіви хлібних культур. У сільських господарствах виробляли сотні мільйонів пудів збіжжя, причому кількість його до тисяча вісімсот дев'яностих років тільки зростала. Для розширення посівів зернових культур виробників спонукали ринкові мотиви, адже зерно було товаром. Зростання попиту на хліб на внутрішньому і зовнішньому ринках разом з появою мережі залізниць перетворило степову Україну на район торгівельного зернового господарства. Прикметно, що в пореформену добу Росія істотно збільшила експорт хліба. В другій половині дев'ятнадцятого століття тенденції до спеціалізації районів України на вирощування різних видів сільськогосподарської продукції тільки посилюються. Якщо степова Україна була основним районом торгівельного зернового землеробства, то правобережжя стало районом цукробурякового виробництва. Посівні площі цукрових буряків стрімко зростали. Швидкими темпами розвивалось тютюнництво. Особливо великі площі посівів тютюну були на лівобережній Україні. Протягом пореформеного періоду майже вдвічі зросли площі від на під картоплю. Ця культура доволі швидко стала основним харчовим продуктом, що зменшило споживання хліба. Картоплю використовували також як корм у селянських тваринництвах. Поступово зростали посіви бобових, олійних і інших рослин. Інтенсивно розвивалось товарне городництво та садівництво. Про темпи розвитку землеробства свідчить такий факт. На початку двадцятого століття в Наддніпрянщині зібрали сорок три відсотки світового врожаю ячменю, двадцять відсотків пшениці та десять відсотків кукурудзи. Важливою галуззю було тваринництво. Прикметною рисою тогочасного сільського господарства стало більше, більш широке застосування спеціальних машин і знарядь, хоча загальний рівень механізації, особливо в сільських господарствах, ще був невисокий. Активніші темпи механізації характерні для південних губерній України. У поміщицьких маєтках півдня України почали використовувати спершу кінні, а в деяких великих господарствах і парові молотарки. На правобережжі на цукрових плантаціях застосовували сівалки, жатки, багатолемішні плуги, кінні граблі і коренерізки. Наприкінці сімдесятих років у сільському господарстві України налічувалось близько семисот парових двигунів, кілька тисяч молотарок, жаток, віялок, соломорізок та інших удосконалених землеробських знарядь. В багатьох місцевостях почали застосовувати сівозміни з посівними, з посівами кормових культур, природні та штучні добрива. Передові поміщицькі господарства запроваджували найновішу агротехніку, машини, розширювали площі посівів, що давало можливість знизити витрати на одиницю продукції та витримати конкуренцію на ринку. Прикладом раціонального ведення землеробства може слугувати економія графа Бобринського в місті Смілі. У тисяча вісімсот дев'яностих роках тут було завезено, заведено шістнадцятипільну систему обробітку землі. Штучне угноєння, застосовували знаряддя найвищої якості від спеціальних плугів до плугів глибокої оранки, працювали кінні та парові плуги, культиватори, розпушувачі і котки. Більш як тисяча найманих робітників приводили в рух понад дві з половиною тисячі різних знарядь і машин. Розвиток промисловості та сільського господарства призвів до розвитку міст. Процес урбанізації на території України розпочався в дев'ятнадцятому столітті і особливо прискорився після реформи шістдесятих-сімдесятих років та початку швидкого промис... розвитку промисловості. За рівнем урбанізації виділяється південь України, де частка міських жителів наприкінці дев'ятнадцятого століття становила двадцять один відсоток, а особливо в Херсонській губернії – двадцять дев'ять відсотків.
З'явилися великі адміністративно-територіальні та торгові промислові центри. Це Одеса, Харків, Катеринослав, сучасний Дніпро, Київ, Миколаїв, Кременчук, Черкаси і нові міські поселення на залізничних вузлах біля шахт у Донбасі. Витіснення ярмаркового торгу постійно, постійною торгівлею спричинило формування спеціалізованих торгових міст, таких як Бердичів чи Умань. Протягом цього часу відбувається збільшення чисельності населення міст. Якщо до реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року лише Одеса мала понад сто тисяч жителів, то на кінець дев'ятнадцятого століття було вже чотири великих міста. Одеса понад чотириста тисяч, Київ двісті п'ятдесят тисяч, Харків сто сімдесят п'ять тисяч і Катеринослав сто п'ятнадцять тисяч мешканців. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році трамвай з'явився в Києві, першим в Російській імперії. Другою на території сучасної України та четвертою в Австро-Угорщині стала Львівська трамвайна система, відкрита в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було відкрито трамвайний рух у Житомирі, Катеринославі та Єлизаветграді. Тобто ми з вами бачимо, що хоч і неоднозначно були реформи шістдесятих-сімдесятих років, але багато в чому вони мали свої позитивні наслідки для розвитку промисловості, де в цей період завершується промисловий переворот, і для розвитку сільського господарства. А ці чинники сприяли розвитку та збільшенню, тобто урбанізації українських міст, серед яких чотири міста – Одеса, Катеринослав, Київ та Харків – стали провідними за чисельністю в Україні. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані, будь ласка, це опрацюйте і до зустрічі з вами на наступному уроці.